Так, доброго дня, підписники. Зараз у нас в продаж залітає Renault Meagan 2008 року випуску. 1,6 дизель. В гарному стані. Купа вільного місця. В багажному просторі у нас є знак. Вдруг хто вас тут закрив. Розбите скло зможете, запаска. Все, що потрібно. Так, задній ряд виглядає десь так. Шторки на вікна присутні. І панорама. Отака гарна панорама. З люком спереду. Тут все, що потрібно. Навіть є навігація. Кого цікавить. Круїз-контроль, клімат-контроль присутній також. 4 склопідіймачі є. І шестиступенчата коробка механічна. Тож, кого цікавить автомобіль Renault, чекаємо вас тут. Авто з Європи, Реміснича 58.